Я є, тому що їх нема.
Братів, сестер, що землю захищають від біди.
Я тут, бо десь вона і досі ще благає.
Щоб вижив, повернувся.
Залишився назавжди.
Ми є, і є весна.
Бо там мільйони крізь час і простір дивляться на нас.
Стоять на варті наші батальйони.
восьмого травня в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Указом президента України цей пам'ятний день започаткували задля вшанування подвигу українського народу у Другій світовій війні, увічнення пам'яті всіх, хто загинув під час воєнних дій, побував у полоні, концтаборах чи просто зник безвісти у вихорі воєнного лихоліття. Від восьми до десяти мільйонів українців стали жертвами нацистського режиму тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. восьмого травня відзначається День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Сьогодні в нашому місті проведені урочисті заходи до Дня свята перемоги та примирення, яке сьогодні святкується в Україні. Перемога ця у Другій світовій війні над нацизмом. Наші діди, наші прадіди здобули перемогу. І зараз, на жаль, одна країна, Росія, переписує історію і все привласнює собі, як будто ця перемога здобута виключно ними. Сьогодні я вітаю всіх павлоградців з нашою перемогою, з нашою перемогою в другому, Другій світовій війні, тому що Павлоград, він завжди був попереду, і ми пам'ятаємо з історії, що тільки єдиний Павлоград в бувшому Радянському Союзі, який звільнився самостійно від фашистських загарбників, німецько-фашистських загарбників. Тому я вірю в перемогу, я вірю в світле майбутнє нашій Україні. З святом всіх!
Під час Другої світової були зруйновані майже сімсот українських міст та двадцять вісім тисяч сіл. Від п'яти до дев'яти мільйонів українців вбиті в таборах смерті, дев'яносто мільйонів отримали інвалідність. Павлоградців шанували пам'ять тих, хто загинув як під час Другої світової, так і в повномасштабній війні проти Росії.
За період повномасштабної війни у Павлограді загинуло одинадцять мирних жителів, серед них одна дитина.
Повторюється в якійсь мірі історія. Сьогодні в Україні йде війна. Цинічна, страшна, вбивча війна. Але я впевнений в тому, що ми переможемо. Переможемо, відстоїмо свою незалежність, відстоїмо свою територіальну цілісність нашої України.
Під час заходу державні нагороди посмертно вручили матерям, жінкам та дітям загиблих захисників павлоградців.
Аліна Сергіївна Лядовська.
Єлизавета Лісунова, Максим Воронов та вся команда П Т Р К.
Ремонт захисної арки над Чорнобильською атомною електростанцією, що пошкодив російський дрон чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, обійдеться у понад двадцять п'ять мільйонів євро. Про це пише Guardian. Видання нагадує, укриття збудували у дві тисячі сімнадцятому році за участі сорока п'яти країн-донорів. Витратили півтора мільярда євро. Його мали використовувати сто років, щоб прибрати саркофаг і радіоактивні відходи. Після російського удару укриття стало вразливим до іржі та негоди. За повідомленням американського інженера, ремонт може тривати місяці або навіть роки. Роботи ускладнює підвищений рівень радіації на висоті. Фахівець пропонує посунути арку на сто вісімдесят метрів, щоб зменшити ризики опромінення працівників. Ймовірно, фінансування нададуть західні країни, зокрема Велика Британія та Європейський банк реконструкції та розвитку. Україна вже виділила понад півтора мільярда гривень на утримання укриття в безпечному стані. У червні Україна представить план відновлення укриття на зустрічі донорів у Лондоні.
Верховна Рада планує розширити програму компенсації за зруйноване житло. Тепер вона може охопити й українців, які втратили домівки на тимчасово окупованих територіях. Програма «єВідновлення» – одна з наймасштабніших державних ініціатив з підтримки громадян, які постраждали внаслідок російської агресії. За два роки її дії майже сто тисяч родин уже отримали компенсації. Загальна сума виплат – понад двадцять п'ять мільярдів гривень. Вже найближчим часом Верховна Рада розгляне законодавчі зміни, які дозволять надавати компенсації тим громадянам, чиї оселі були зруйновані на тимчасово окупованих територіях. Ми вже майже рік розраховуємо на впровадження цього компоненту від уряду. На це рішення очікують тисячі українських родин, які не просто втратили житло внаслідок російської агресії, але були змушені тікати від окупаційної влади на підконтрольні Україні території. Ці люди так само мають право на підтримку держави. У нас же є навіть опція відбудувати будинок на власній земельній ділянці, але ми не даємо змоги людям придбати житло замість знищеного на тимчасово окупованих територіях. Тому саме це буде абсолютно логічним і потрібним кроком, наголосила голова Комітету Верховної Ради з питань місцевого самоврядування Олена Шуляк.
Кардіолог – це лікар, який спеціалізується на діагностиці, лікуванні та профілактиці захворювань серцево-судинної системи. Його основне завдання – підтримати здоров'я серця та судин пацієнтів, попередити розвиток серйозних ускладнень, таких як інфаркт, інсульт чи серцева недостатність.
Перебої в серці є, немає?
Та й коли як.
Болі за грудиною, даве, пече, зжимає. Пацієнт робить кардіограму, я її оцінюю, збираю анамнез і складаю план обстеження і лікування. В план обстеження може входити це аналізи крові на холестерини, на печінково-ниркові комплекси, коагулограму. І також призначаються додаткові, це може бути ехо-ка ге та добовий моніторинг кардіограми.
Направлення на кардіограму можна отримати від вузького спеціаліста, а саме кардіолога.
Багато стресів, які короткотривалі, довготривалі. І тому так і інфаркт, і інсульти у нас зараз помолодшали, бо всі люди переживають, частота серцевих скорочень збільшується, тиск, спазмуються судини і тиск підвищується.
Часто пацієнти нехтують візитом до лікаря та самотужки намагаються вилікувати ту чи іншу хворобу.
Ну, спочатку люди спитають у сусіда, у знайомої, потім Google, а вже потім ідуть до лікаря.
Тож лікарка закликає не займатися самолікуванням. Якщо ви відчуваєте стиснення, колючий біль або перебої у роботі серця, одразу звертайтеся до сімейного лікаря. Він випише вам направлення до вузького спеціаліста. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У дві тисячі двадцять п'ятому році на Дніпропетровщині всиновили сорок три дитини. Переважно це малюки від двох до одинадцяти років. Усі вони тепер ростуть у українських родинах, повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він нагадав, що кожна дитина має право на турботу та любов, а тим, хто хоче усиновити, потрібно звернутися до служби у справах дітей, подати документи, пройти відбір і познайомитися з дитиною. Останній крок – рішення суду. У регіоні працює гаряча лінія з питань усиновлення. Нею надано майже вісімсот консультацій. Нагадаємо, у Павлограді, як і в інших громадах області, питанням усиновлення займаються служби у справах дітей при міських чи районних радах. Прийом громадян у нашому місті проводиться з понеділка по четвер включно. Довідки за телефоном на екрані.
Завдали державі збитків на понад чотириста мільйонів гривень. На Дніпропетровщині судитимуть осіб, які незаконно видобували каолін. Це повідомили в Нацполіції. Попри призупинення спецдозволів на користування надрами одного з родовищ, підприємства продовжували незаконний видобуток корисних копалин. Загалом видобули майже триста сорок п'ять тисяч тонн. За даними слідства, каолін реалізовували як в Україні, так і за кордоном. Цю сировину використовують у виробництві кераміки, паперу, картону, а також у косметичній галузі. Нині досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт щодо чотирьох учасників організованої злочинної групи вже передали до суду.
Кожен автомобіліст повинен зареєструвати авто. Керування транспортом без реєстрації призведе до штрафу, нагадують у сервісних центрах ем ве ес. В Україні водієві дається десять днів на реєстрацію автомобіля після його купівлі, розмитнення або тимчасового ввезення. Правило стосується як фізичних, так і юридичних осіб. Якщо порушити термін реєстрації, штраф від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень, за повторне порушення до п'яти тисяч ста гривень або позбавлення водійських прав. Також поліція може тимчасово зняти транспорт з обліку чи заборонити ним користуватися. Щоб уникнути проблем, вчасно подавайте документи до сервісного центру ем ве ес. Потрібні паспорт, ідентифікаційний код, документ про право власності, митні документи за потреби, квитанції про оплату послуг. Після реєстрації водій отримує номерні знаки, звичайні або з індивідуальною комбінацією, а також техпаспорт. Нагадаємо, незабаром змінити техпаспорт можна буде онлайн через застосунок «Дія». Ця функція вже тестується.
У Павлограді майже щодня з'являються нові безпритульні тварини. Більшість із них – колишні домашні улюбленці. Вони опиняються на вулиці хворими, пораненими або просто непотрібними.
З початку року ми відловили сто дев'ятнадцять собак. З них ми вісімдесят три простерилізували, сімдесят дев'ять випустили в природне середовище і двадцять дев'ять віддали в руки.
І кожен із цих хвостатих мешканців мріє про другий шанс. Один з таких – пес на ім'я Джек.
Це Джек. Е, Він до нас потрапив з селища Ер Те Ес. Е, Пес дуже добродушний до людей, такий прям дуже добродушний, але він має зооагресію. Він дуже агресивно поводиться стосовно інших тварин. Е, Тому мешканці селища попрохали нас його забрати, щоб не було потім ні в нього проблем, ні у інших власників тваринок.
Фахівчиня розповіла, що, за словами мешканців, Джека збила машина. Небайдужі люди відвезли його до ветклініки, де собаку вилікували та прооперували.
В притулку він знаходиться вже близько двох-трьох місяців, але із-за того, що немає у нього ока, багато людей відмовляються його брати.
Ну, але ми сподіваємося, що він все-таки знайде свого господаря, який його таким полюбить, і подарить йому домівку.
Джек – молодий пес, йому приблизно три-чотири роки. Він активний, любить гратися і смачно поїсти. На цей час він здоровий, вакцинований, кастрований і готовий до прилаштування у нову родину. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.
Укрпошта випустить марку на честь матерів, яка стане символом шани та вдячності українським матерям. На новій марці до Дня матері «Я живу тобою» зобразили жінку в традиційному українському вбранні, яка обіймає сина військового. Автором мініатюри став заслужений художник України Олександр Охапкін. Тираж марки складе триста двадцять тисяч примірників. Офіційно в обіг її введуть дев'ятого травня. Також Укрпошта випустить двадцять тисяч конвертів перший день.
Україна – єдина країна, яка жодного разу не пропустила фінал Євробачення з моменту запровадження півфіналів. За всю історію участі у пісенному конкурсі наша країна тричі перемагала. У дві тисячі четвертому році Руслана принесла Україні перше золото з хітом «Wild Dances». У дві тисячі шістнадцятому Джамала здобула перемогу з піснею тисяча дев'ятсот сорок четвертий. А в дві тисячі двадцять другому гурт «Калуш Оркестра» з композицією «Стефанія». Гурт встановив рекорд глядацького голосування – чотириста тридцять дев'ять балів з чотирьохсот шістдесяти восьми можливих. Загалом Україна тоді отримала шістсот тридцять один бал. Ця перемога стала особливою. «Стефанія» – перша україномовна хіп-хоп пісня, що здобула перемогу на конкурсі. Минулого року Україну представляли Альона Альона та Джері Хейл. Їхній виступ у фіналі Євробачення дві тисячі двадцять чотири став ювілейним і встановив рекорд – жодного пропущеного фіналу за всю історію участі. А вже тринадцятого травня розпочнеться Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Цього року нашу країну представлятиме гурт «Циферблат». Представники України вже прибули до Швейцарії для фінальних приготувань. Вони виступатимуть у першому півфіналі під номером п'ять.